Ходи, не бійся. Любиш?
Люблю.
Як його звати?
Петро.
З грецької значить камінь. Візьми камінчик, прошепочи йому своє ім'я. Одягнеш на шию, будеш носити, поки Петро твоїм не стане.
Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Покине карі оченята, покине личко цілувать, покине дівчину любити, ще й миленькою називать, покине дівчину любити, ще й миленькою називать. Як я любила, ти сміявся, як я любила, ти жартував, і так жартуючи признався, що ти другую покохав, і так жартуючи признався, що ти другую покохав. Нехай багачка тебе любить, нехай багачка за тебе йде, вона любити так не буде, як любила колись тебе. Вона Так не буде, як любила колись тебе. Піду до лісу, заблужуся, нехай шукає він мене. Піду до моря, утоплюся, нехай не буде більш мене. Піду до моря, утоплюся, нехай не буде більш мене.
Бабусю, бабусю, важко мені.
Нехороше це, чаклунське. Викиньте його за водою.
Бабусю.
Чш, чш. Все буде добре. Добре все буде.
Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама.